Вітаю! Щире палке серце, непереборне бажання знайти істину і застосувати її в житті – ось найкращі супутники до вічного життя. У програмі «п'ять хвилин для вічності» ми говоримо саме про це. З вами Володимир Гриневич. На перший погляд, це була мирна домашня сцена. З кухні доносився аромат смачної їжі, а з почесним гостем тим часом вели розмову у вітальні. І все ж у будинку було присутнє погано приховане напруження. То ложку надто голосно клали на стіл, то голос старшої сестри звучав натягнуто, коли вона зверталася до релігійного авторитета, щоби він змусив її молодшу сестру ставитися до життя більш серйозно. Ісус бачив у цьому щось набагато більше, ніж домашній безлад чи суперництво між сестрами. Він бачив у Марфі і Марії два цілком різні погляди на духовне життя і на нього, і не залишив ніяких сумнівів щодо того, який з них потрібно вважати засобом неминучої винагороди. Марфа була прототипом людини, чий релігійний досвід описаний в сьомому розділі послання до римлян. «Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоби виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню». Хоча Ісуса приймали в її домі, життям цієї жінки управляли збудження, неспокій і клопіт. Марфа знаходилася під тиранією обов'язків релігійного життя. Хоча її розум погоджувався з тим, що їй потрібно багато зробити, щоби догодити Ісусові, проте її переповнював страх, що чогось бракує. Такий безрадісний настрій доводив, що її дії не були такими ж природніми, як дихання. А Марія відкрила для себе духовний досвід, описаний у восьмому розділі послання до римлян. Вона була в захваті від союзу її духу з Духом Спасителя, вигукуючи «Авва, Отче!». Вона усвідомила, що суть духовного життя зосереджена на особистості, а не на вчинках. Вона звільнилася від духу рабства і страху і тепер могла вільно пізнавати життя і світ, захоплюючись життєдавцем.
Ісус схвалив вибір Марії, бо він відрізнявся від вибору Адама і Єви в Едемському саду. Спаситель знав, як розділення з Богом призводить до подальшого падіння, так і особиста прихильність до Бога приносить благословення. Ніхто і ніщо, крім Ісуса, не може більш повно задовольнити наші найглибші внутрішні потреби. Нам необхідно заспокоїтися біля ніг Спасителя, занурившись у Його цілющу любов. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову історію, коли Марія сиділа у ніг Твоїх і слухала кожне слово, яке виходило з уст Твоїх. Допоможи, Господи, нам відійти від суєти денної праці. Допоможи, Господи, нам знаходити час, щоб побути у ніг Твоїх і почути Слово Твоє. Благослови нас в цьому. Це наше щире бажання. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Бог є любов. Він любить вас і продовжує турбуватися про вас. Саме тому варто щодня знаходити час, щоби побути біля ніг Ісуса, як це робила Марія. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за вирішенням якої ви хотіли б молитися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. Нехай Бог береже ваші дороги та скеровує їх до вічності. Побачимось!